Гості з Латвії. Делегація з сусідньої країни вперше приїхала до Львівської гімназії міжнародних відносин. Такий досвід спілкування, кажуть вчителі, для дітей неоціненний.
Там, де ми працюємо з текстовим матеріалом, дитина привозить його наживо. Це і ідіоматичний багаж, це фразові слова, це інтонаційна відкритість, це відкритість дитини до мультиакцентів, до ненормативної навіть мови.
Проекти закордонної співпраці дозволяють школярам не лише їздити в гості, а й певний час навчатися в іноземних школах. А невдовзі вихованці гімназії познайомляться із дітьми з сусідньої Латвії. Делегація зі Смелтинського краю вперше приїхала до нашого міста. Львів'яни ж отримали зустрічне запрошення.
Це дасть для наших дітей, перш за все, кругозір, дасть розуміння тих країн, з якими ми були дуже близькими, і, на жаль, якось сьогодні ми розійшлися. Це майбутнє, новий такий напрямок роботи нашої гімназії міжнародних відносин.
Першу поїздку до Латвії вчителі гімназії планують у наступному навчальному році.